Ще одна зрада – це продовження скандалу з розкраданням гуманітарної допомоги у перші місяці після повномасштабного вторгнення. Цього тижня я звітував, що на одному з місцевих підприємств у нас знайдено було двісті тонн гуманітарної допомоги, яка зберігалась там без відповідних документів. Тобто не була роздана нікому, ні людям, ні військовим. Зараз вона, ця допомога вже роздана, здебільшого це військова допомога, і вже вона знаходиться у військових відповідно до тих запитів, які вони надали. Правоохоронним органам надана інформація вся, вони далі розбираються. Ще вчора відвідав я два підприємства, на якому також знаходяться близько трьохсот тонн гуманітарної допомоги, яка була передана нам від наших друзів, партнерів і знаходиться зараз на тих складах. Тобто ж, як і продукти харчування, як і дитяче харчування, як і речі першої необхідності для людей, так і інші матеріальні цінності, які мали би роздатись нашим людям. Цього не було зроблено. Більш того, деякі матеріали і деякі продукти були зіпсовані. Зараз Держспоживчслужба, вона займається цим питанням і надає експертний звіт щодо тих продуктів харчування. Я врахую, що це є злочинною роботою посадовців обласної адміністрації. Будуть прийняті кадрові жорсткі рішення по результатам і будемо робити все, щоб ці люди відповіли за свій вчинок, за свої дії.